Зараз мені шістдесят два. п'ятого грудня двадцять третього року я вирішила піти на курси, це мені було шістдесят один. Ну, це рік пройшов майже після, після загибелі сина. Це була, в принципі, <laughs> мрія сина. Я вирішила, що потрібно спробувати втілити її в життя. Як тільки я пішла на курси, мені, в принципі, сподобалось. Мені було дуже цікаво. Я такий сумлінний учень. Я не пропускала заняття, мені було все дуже цікаво і в плані теорії, тому що раніше я, наприклад, взагалі не розуміла, от коли ти пасажиром їдеш по місту, в маршрутках, я взагалі не розуміла, я думала, що це нереально їздити по місту на машині. Думаю, як вони їдуть, як вони роз'їжджаються, всі вулиці запарковані. Коли вже почала вивчати правила, і тоді все якось зразу просвітліло, і що це все реально. В принципі, потрібно, в основному, от ми собі такі плани ставили, що до дачі, бо у нас дача недалеко від міста, щоб в будь-який момент ми могли добратися. І, ну і головне на цвинтар, щоб теж в будь-який момент можна було добратися. І по місту особливо я не планувала так їздити дуже багато. Але життя вносить свої корективи, як потрібно, то, звичайно, їдеш. Я взагалі навіть за кермо ніколи не сідала, хоча в мене у батька все життя була машина. Думаю, є Женя, він, в принципі, йому потрібно, то він буде нам допомагати. Він був обмежено придатний військовий час, тому що він займався в дитинстві футболом, і у нього було багато футбольних травм, і за цього він був обмежено придатний. чотирнадцятого березня вони вже прийняли присягу. Він каже, я туди з тими хлопцями зайшов, коли, ну, познайомитись, військкомат в Калуші. І вони говорять, то, та який тобі автомат, мов, типу, ти хіба що кулемет, тому що автомат тобі, як, бо він метр дев'яносто три росту, і такий кремезний. Ем, група кулеметників, якраз їх було шестеро. В квітні вони всі вирушили на схід. Це сто друга бригада територіальної оборони, сімдесят дев'ятий окремий батальйон Калушський. Вони опинилися на першій лінії, ну, через якийсь там певний час, і він загинув восьмого вересня. Він завжди мріяв мати машину, ну ми, звичайно, водити він вже вмів, він так навчився сам, чи хлопці його навчили. Він навіть мені розказував, що він там домовився, що він хоче машину, от він приїде, він собі купить машину. Я кажу, добре, звичайно, але кажу, треба права спочатку отримати. Але, на жаль, тому мені довелося втілити цю його мрію.
Ми зараз додамо омивача. Це я вмію робити. Я знаю, що треба міняти омивач на сезонний. І, і зараз ми трошечки додамо. Теорію я здала з першого разу. Тільки одна помилка в мене була. Водіння я здала з другого разу. Коли почали вже їздити з інструктором по місту, він теж мені казав, що дорога – це джунглі. В реальних умовах в місті треба бути готовим до любих ситуацій. Перший раз як запустила машину, що вона ну, поїхала, я кажу, боже мій, невже я завела і рушила, і тоді ще на механіці ми пробували. Я кажу, боже, невже? Я ж думала, що це якось так складно.
Ми проводимо зараз практичне заняття перед початком руху, коли, будемо говорити, учень сідає в машину, він має підготуватися до початку самого руху. Лівий поворот, перешкода, людина на дорозі. Виключай. Я інструктор Шишової Ірини. Її син загинув на війні, і вона пообіцяла йому навчитися водити. Тобто це його було бажання, і вона, скажімо, його виконала. Досить швидко все сприймала. Іра десь проїхала годин сорок. І цього їй було достатньо для того, щоб, скажімо, досить непогано навчитися водити машину. Коли вона, будемо говорити, переоформляла свій автомобіль на себе, вона безпосередньо сіла із сервісного центру вже доїхала сама додому, що мене дуже так здивувало, говорити, старшого важче вчити. Ні, не старшого не важче вчити. Там просто треба підхід і розуміти, що треба чуть-чуть довше потерпіти, та, бо людина, щоб вона звикла, щоб вона адаптувалася. Тобто в загальному це буде залежати від самої людини, як вона сприймає.
Зараз вже цей, цей проїде машинкою, тоді ми поїдемо. По знайомому маршруту взагалі вже, в принципі, не проблема. Як потрапляєш не в такі якісь, не, ну, перший раз, або знаки треба пільнувати, або розмітку. Мені здавалось раніше, що це дуже складно, що це, напевно, в місті це нереально якось їхати, і щоб і машина була ціла, і щоб ти когось там не зачепив. Але це все реально, і мені здається, що треба спробувати. Навіть в такому віці, як я, і воно мені навіть допомагає в тому, що я знаю, що я мушу бути сконцентрована, я маю бути уважна. Зараз просто така, таке життя, що ситуація життя нас заставляє просто. Багато жінок лишилося без чоловіків, або вони воюють, або машина от є і потрібно. Мій інструктор теж казав, вік не, не грає роль, головне бажання.
У мене у тата була «Москвич» чотириста сім. Тато вже був в такому віці, і він вже не водив машину. І Женя в цю поривався і казав, що я зроблю з нею порядок. Ходив в гараж, там щось крутив, виїжджав там на ній. Він каже, я собі її зроблю. Я кажу, та тобі простіше купити нову машину, ніж цю ремонтувати. А він щось так загорівся з тою машиною. Я кажу, добре, як, як захочеш, захочеш, зробиш дідову машину, захочеш нову машину. Але потім все ж таки він навіть мені розказував, що він там домовився, що він приїде, він собі купить машину. Але, на жаль, тато на сороковий день після Жені помер. І буквально через якийсь там час до мене подзвонив цей чоловік. Він хотів купити у тата машину. Я вже бачив, я вже з вашим татом говорив. Я, я би її хотів купити і відреставрувати. Ця машина ще мене не було на світі, а машина ця вже була. У мене теж пов'язано з нею дуже багато спогадів. І зараз, після того, як я навчилася керувати, мені би було дуже цікаво, нам треба буде з ним зізвонитися і побачитись, провідати принаймні машину і спробувати сісти за кермо. Алло, доброго дня.
Добрий день.
Пані Роман, це Ірина. Можна ми під'їдемо і подивимося на, на машину, яку ви відремонтували?
Так. Будь ласка, я чекаю вас, чекаю.
Добре, добре, дякую тоді. Добрий день, пане Роман.
День, добрий день, добрий день, добрий день.
Добрий день. Добрий день, дуже рада вас бачити. Я вам обіцяла принести, знайшла у тата його книжечки. По... Ну, ви розберетесь, мені вони все одно не потрібні. Це ви розберетесь.
Дуже щиро дякую. А фотографії?
А фотографії я теж зробила вам і, і принесла. Це ви вже впізнаєте, це біля гаражу, він тоді там.
Я пізнаю, дивіться, який, який ваш хлопчик файний.
Там. Я кажу, я ніколи не хотіла сидіти за кермом цієї машини, а тепер так якось дуже цікаво. Це його військові фото.
Прийміть мої співчуття. Такий гарний хлопець і так, така доля.
Боже, яка вона красуня. Яка гарна, невже це вона?
Це рідна фарба. Це все рідна фарба.
Так.
Тільки я це малював.
Ви тільки це зробили.
Це рідна фарба.
Я раніше ніколи не звертала увагу, які диски гарні з нержавійки. А, і салон ви зробили, відновили такий, як він.
Ялиночка навіть там, бачите, є.
Ви годинник навіть зробили. Колись у тата вскрили машину і вкрали. Мені здавалося, вона така величезна, ну раніше всередині в салоні, ну ми просто були маленькі. А тепер вона, ну вона, в принципі, достатньо простора. Так. А кермо таке велике якесь, от в сучасних цих машинах воно якесь менше. Мені ще цікаво, як оця штука працює. <laughs> Коробка передач.
Це спогад про дитинство. Дуже вона така гарна стала. Ну, вона й була гарна, в принципі. Тато завжди за нею доглядав. Я в захваті, що їй продовжили життя, що вона десь не, не загнила в гаражі, не розібрала її на металолом. Я дуже вдячна пану Роману, що він її зберіг і продовжив її на, на, на довше ще її життя.
Я, коли реставрую, стараюся як максимум лишити оригінал. Максимум. От, наприклад, кузов. Капоти не мальовані. Дах не мальований і задній. А тут, де було побито, прогнило, я це все поварив, пошпахлював і оце, як то кажуть, перемалював. А решту все я зберіг. Так само в середині салону я зберіг повністю все. Тут немає ні одної лишньої деталі від якоїсь іншої машини, тут немає ніякого колгоспного, як то кажуть, тюнінгу. Тут і все оригінал. Десь років п'ять тому до мене звернувся один дуже такий поважний чоловік і каже, я автолюбитель практично з шістдесятих років, я за кордоном заробив автомобіль, я би хотів, щоб ви у мене відкупили цей автомобіль, бо я вже старенький, вже, напевно, це, і щоб реставрували, щоб була пам'ять. І коли ми приїхали переоформляти, то вони передумали, каже, я не продаю, бо нема документів, не можу знайти так і так. Але через років п'ять, коли ми знову поїхали, вже приїхали діти до мене, я зрозумів, що він залишив цю машину для любимого внука. Але, на жаль, так сталося, що внук загинув. І я, як пам'ять про внука, про діда, я вирішив все ж таки взяти цю машину і реставрувати. Літом, коли буде тепло, от, накачаємо колеса, залиємо воду, прогріємо і будемо прокатаємось. Прийдуть власники цієї машини, візьмемо сімейством цілим, поїдемо, згадаємо діда, згадаємо все саме основне внука, їхнього сина такого гарного.